Не на всіх переходах є зебра, і на жовтий не можна йти. Усі правила знає наш блимчик. А тепер ще знаєш і ти.
У великому клані сурикатів якось народився маленький Блимчик. Він був дуже пруткий, непосидючий, допитливий та тому, чесно кажучи, ще той шукач пригод. Ха, ну він же ж нормальна дитина. То скалку у руку зажене, то носа розіб'є. О, знов. Мама кинула прання з мокрими руками та забризканим фартуком прибігла на крик сина. А там гамір, багато звірів. Знайшла очима Блимчика, стоїть цілий, здоровий, але переляканий.
Ти чого кричав?
Питає мама.
Мам!
Та що?
Мам, а, а що таке алко... алкоголь?
Мама здивовано каже.
А чому це ти питаєш?
А сама трішки вже напружилась, як і будь-яка мама б напружилась на її місці. Чого це її дитина говорить про алкоголь? Адже відомо, що дітям його категорично не можна вживати, бо він впливає на роботу мозку, і це може спричинити дуже погані наслідки для організму, що росте.
Та я чув у поліцейської кролиці слова «алкоголь у крові». А, он вона стоїть. Пішли, послухаєш.
Поліцейська суворо комусь казала.
Ех, ти що, не знав, що забороняється керувати автомобілем в стані алкогольного сп'яніння?
Та треба було дати куму сісти за цю керму. О,
Так, здається, то був баран, що стояв навпроти та якось дивно похитувався, хм, ніби його колихало вітром.
Ні, а вже ж ні! Забороняється давати керувати своїм автомобілем будь-кому в стані алкогольного сп'яніння.
та я не пив до цього. То я б, після аварії з переляку то хильнув трішечки так, поки чекав поліцію.
Сказав баран, але ж видно, що він бреше.
А тут опа і поліція. Ой, ла-ла-ла-ла. Хе-хей, поліція їде до мене. Моя поліція.
Запам'ятайте, забороняється водію, що потрапив у аварію, вживати алкоголь до проведення медичного огляду. А за порушення того, що я перелічила, на вас буде накладене покарання. На таких порушників може бути накладено великий штраф, а ще в них можуть забрати права або вилучити автомобіль.
А ще такого порушника можуть навіть заарештувати або й взагалі посадити до в'язниці.
О, нічого собі. Ой-ой.
Стиха промовив Блимчик. Поруч шалена гієна якраз вела прямий ефір з місця подій для надзвичайних новин.
Сам ти козел!
Свиня!
Ну, баран.
Новини від скотини. О, ха-ха! Гуляло свято все село. Але мене там не було. Зібрались кури, гуси, свині. Про привід розповім вам нині. Баран купив нове авто. Горілку пив, спинив би хто. Він був веселий, захмелілий і танцював, мов ошалілий. А потім сів він за кермо. Не мав проблем. Тримай ярмо. Хоча проїхав зовсім трішки. Тепер ходитиме він пішки. Баран стояв спантеличений.
Ось бачиш, милий, яка висока ціна легковажності.
Сказала мама.
Дуже шкода. Бо баран був взагалі і не злим, і не жадібним, допомагав багатьом сусідам з їхньої вулиці. Та ще в нього ж і родина була, яка красива дружина пані вівця, а маленьке дитя ягня, яке нещодавно народилося. А тепер що? Ой, а тепер через цю легковажність батька вони всі у великій зажурі.
Блимчик із мамою пішли додому. Блимчику теж було шкода барана, що він розбив нову машину, та ще й, напевне, тепер він попрощається із правами. А може, і з волею, якщо його все ж таки посадять до в'язниці. Ну і нам вже час прощатися. До наступних зустрічей! Бережіть себе та близьких, дотримуйтеся правил дорожнього руху та пам'ятайте, що легковажність може коштувати дуже дорого, та якщо бачите когось з близьких у стані сп'яніння, будь ласка, прослідкуйте, щоб він або вона не сіли за кермо. А про наступні пригоди Блимчика я обов'язково вам розповім у наступних випусках. Ролі озвучували Блимчика та Бабака озвучила рекордсменка Національного реєстру рекордів України Афіна Остапенко. Мама Блимчика говорить голосом найвідомішої рок-матусі України Вікторії Ягич. Поліцейська кролиця, Бобе, мишка та кішка озвучені Ольгою Дробишевою, яка ще є авторкою того, що ви почули. Ніжний голос, що розповідає вам історії. Це я, Катерина Кістень. Але часом у казці та й у житті у мені прокидається шалена гієна!
Свиня,
Мушка, хробак,
голуб, олень, поні, довгоп'ят,
корова, козел,
Барана.
індик,
Чапля, жаба, <laughs> оса,
Хамелеон. Їжак. Левропап, верблюд.
Вухастого пса озвучила Майя Подольська, клавишниця українського дівочого рок-гурту The Sixters. Равличеня озвучує Арніка Семенцова, якій лише чотири рочки.